Чому в жару симптоми тривожності підвищуються? Але тут є маленький нюанс. Це не симптоми підвищуються, це нормальна реакція організму на жару. Тобто наша вегетососудиста система, вона так реагує на жару, що може бути прискорене серцебиття, можуть бути спітнілі ладошки, можуть бути підвищений тиск і пульс, тому що це нормальна реакція організму на жару. А ви цю реакцію інтерпретуєте неправильно, не як норму, а як із вами починається приступ тривожності або паніки. Тобто, розумієте, де проблема? Замість того, щоб нормально згадати себе, що, в принципі, да, в жару воно таке буває, ви свій симптом на це накладаєте і якби боїтеся цього. Розумієте, що це неправильно, це нормальна наша реакція організму, а ви це інтерпретуєте як приступ, да, як тривожність. Тому для того, щоб з цим почати працювати, треба почати працювати зі своїми думками, зі своїм станом. Якщо готові нарешті позбутися цього всього, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію. Пишіть в приватні повідомлення.